Кілька років тому спортивні шанувальники створили у Чернігові клуб прихильників біатлону імені Андрія Дериземлі. Днями усі члени клубу відзначали цю знаменну подію, завдяки якій десятки людей об'єдналися і стали справжніми друзями. На свято прибули керівники області, видатні спортсмени та гості з інших міст України. Цей рік для прихильників біатлону особливий і трохи сумний, адже четверо спортсменів-біатлоністів оголосили про завершення своєї спортивної кар'єри. Це Андрій Дериземля, Олександр Білоненко, Сергій Седнєв та Наталія Бурдига. Проводжати видатних спортсменів завітали до клубу прихильників біатлону голова обласної державної адміністрації Валерій Куліч, голова обласної ради Микола Звєрєв, а з Києва прибув відомий політик, почесний президент Федерації біатлону в Україні Микола Томенко. 2 роки тому клуб розпочав соціальний проект «Зірки біатлону особливим дітям», в рамках якого клубівці разом з біатлоністами почали опікуватися Чернігівською спеціалізованою школою для дітей із вадами слуху. Тож на вечорі зустрічі був організований збір коштів для дітей з особливими потребами.
Клуб для меня, ну, в принципе, он существует. Я, наверное, остался в спорте благодаря клубу еще на 4 лет, на 4 года. Поэтому для меня это, ну, большое значение. Я думаю, что клуб будет жить, процветать, объединять все больше спортсменов, людей, которые не безразличны к биатлону. Я хочу поздравить клуб, открыть это мероприятие и поздравить клуб с пятилетием.
Присутнім представили відеохроніку основних спортивних досягнень, сходинки життєвих подій кожного спортсмена, які вирішили цього року завершити свою професійну кар'єру.
І хоча великий спорт залишається для них без наступних особистих вершин, кар'єрних злетів, все ж таки вони продовжуватимуть спортивну діяльність на різних посадах, а головне, кожний з них передаватиме молодшим спортсменам свій досвід, знання, прагнення та спортивну рішучість до перемоги. Дружня обстановка, яка панувала протягом всього вечора, залишила лише найприємніші спогади для усіх, кому пощастило зустрітися ще раз із зірками біатлонного спорту. А для самих учасників клубу прихильників біатлону імені Андрія Дериземлі 2015 став взагалі роком визначальним, бо відтепер організація є одним із засновників фонду «Взаємодія», місія якого звучить просто «Сповідуй здоровий спосіб життя, сімейні цінності, люби свій народ, місто, країну».
Смарагди росинки гойдає трава, вгамовує спрагу життя. Трава ця живе і росинки слова складаються в серце биття. А може, то вірш солов'їний стучить мої груди здаля. Чи квіти ці винні, чи небо це синє, чи все це ранкова земля.
Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою умився допіру, наша ж інша роса мені нащо.
Спасибі вам, мамо, за ранню росу, якою мене повели. Живу цю красу я до вас принесу, щоб завжди здорові були.
Щоб завжди лишались зі мною, о мамо, Мадонно моя, хай буде зі мною, хай ходить зі мною, молитвою ваше ім'я. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що,
Не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою мився допіру, наче ж інша роса мені нащо. Хай буде для мене ця рідна земля, де вперше я, мамо, сказав, з роси звідкіля ген за обрій мій шлях, росинка, росинка, сльоза. О, земле моя, о Мадонно, віддам я багатства усі, віддам навіть долю за щастя додому пройти по ранковій росі.
На етапи. Але за 5 років ми дійсно виросли. І тепер клуб став ініціатором створення громадської спілки. До нас приєдналось багато інших громадських організацій, тому що ми тепер не тільки спортом займаємося, ми займаємося студентською молоддю, ми займаємося інновацією третього покоління. У нас дуже-дуже багато прихильників. Ми тепер не тільки бігаємо, стріляємо, варимо куліші, але ще й займаємося екологією, займаємося нашими ветеранами і дуже-дуже багато роботи, тому що це наше життя. Дуже вдячна всім, хто є в нашому клубі, хто працює. Дуже вдячна всім, хто нас підтримує. Велике спасибі і президенту федерації, всій федерації. Велике спасибі, головне, нашим спортсменам, які завжди відгукуються, які тратять свій час на те, щоб з нами спілкуватися. Вони знають, що ми їх дуже любимо, іноді сваримо, тоді знову любимо, але любимо постійно і дуже хвилюємося тоді, коли вони на етапах. В нашій оселі була любов і злагода. З святом вас!
Тому від щирого серця хочу всіх привітати і приємно відчувати, що Чернігівщина – це дійсно на сьогоднішній день колиска біатлонного спорту України. І ми будемо все робити, щоб вона такою лишалась, і біатлон як вид спорту впевнено розвивався і йшов вперед. І, напевно, жоден вид спорту в нас, тих фамілій, які ведучі тут називали, це дійсно гордість Чернігівщини, гордість світового біатлону.
І велика вдячність і Андрію Дериземлі, і всім, хто стояв у витоків створення клубу, який сьогодні об'єднує все більше і більше тих, хто любить цей вид спорту. Влада. Завдання влади, мабуть, іти завжди в ногу і підтримувати тих, хто прославляє край, землю. І ви прославляєте Сіверський край, Досягненнями. І ясна річ, що цей вимпел столиці не можна віддавати, тому що коли ми піднімалися до цієї зали, ми бачили, скільки багато діток, дітей, юнаків і дівчат йшли до цієї зали, тому в нас є майбутнє, у нас є успіх і в нас будуть перемоги. Отже, хай біатлон об'єднує нас всіх, всіх, хто любить спорт, хто любить Чернігівщину, хто любить біатлон. Хай біатлон буде об'єднуючим, а ми разом всі будемо допомагати, щоб дійсно Chernigiv і Чернігівщина була столицею біатлону. Успіхів, перемог!
Время мчится, как вода, наш календарь листает. Серых будней череда, и годы пролетают. Только биатлон юный не стареет никогда. Только биатлон остается с нами навсегда. Биатлон — это воля, биатлон — это страсть, биатлон — миг удачи, козырная масть. Биатлон не для слабых, силы проверь. И еще до старта в победу поверь. Биатлон — это скорость, биатлон — это стиль, биатлон — это сотни пройденных миль. Не надейся на чудо, лишь на себя. Твоя команда верит в тебя. Где теряем, где найдем, порой не знаем сами.
И победы все трудней даются нам с годами.
Только биатлон не стареет, вновь готовит старт. Только биатлон, вера и надежда и азарт. Биатлон — это воля, биатлон — это страсть, биатлон — миг удачи, козырная масть. Биатлон не для слабых, силы проверь. И еще до старта в победу поверь. Биатлон — это скорость, биатлон — это стиль, биатлон — это сотни пройденных миль. Не надейся на чудо, лишь на себя. Твоя команда верит в тебя.
Биатлон — это скорость, биатлон — это стиль, биатлон — это сотни пройденных миль. Не надейся на чудо, лишь на себя. Твоя команда верит в тебя. Биатлон — это воля, биатлон — это страсть, биатлон — миг удачи, козырная масть. Биатлон не для слабых, силы проверь. И еще до старта победу поверь. Биатлон — это скорость, биатлон — это стиль, биатлон — это сотни пройденных миль. Не надейся на чудо, лишь на себя. Твоя команда верит в тебя. Не надейся на чудо, лишь на себя. Твоя команда верит в тебя.